Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. Відчуття дежавю не покидає українців останні кілька тижнів. Бачимо, що на Сході відбувся референдум, сепаратисти намалювали бажані результати, буцімто понад 80% проголосували за відокремлення від України Донецької та Луганської областей. У той час, як останні соціологічні дослідження показують, що більшість мешканців Сходу все ж таки за цілісність України, проте, щоправда, бояться заявити про це публічно. Чого прагне Схід та що буде далі, сьогодні говоримо з політтехнологом Олегом Процаком. Також з нами уродженець Сєвєродонецька Луганської області Антон Гаврілов та економіст Віктор Борщевський. Вітаю вас, дякую, що прийшли. Пане Олеже, от відразу питання до вас. Бачимо, що за таким сценарієм, який зараз є на Сході, ми втратили Крим. Щоправда, перед референдумом, який відбувся в неділю, Путін закликав сепаратистів його трошки відкласти. І зараз стосовно результатів референдуму Кремль висловився доволі двояко. Що означає така поведінка Путіна? Чого чекати?
Властиво, така поведінка означає, що насправді зовсім інші умови зараз на Донбасі, в Донецькій, Луганській області, ніж були в Криму і ніж були в будь-якому іншому конфлікті на пострадянських теренах, які ми зараз проводимо аналогії. Різниця ця, перш за все, в тому, що тут зараз немає офіційних регулярних військ Російської Федерації, тому що в Криму ми мали Чорноморський флот, в Придністров'ї була 14-та армія ще Радянського Союзу, в Абхазії, Північній Осетії були так звані миротворці. Тут таких кадрових військ немає, є окремі групи, диверсійні, шпигунські, і саме з цим, як на мене, обумовлена така десь певна невизначеність, тому що, мабуть, щось пішло не зовсім за путінським сценарієм, відповідно, йому треба ще трошки часу. Тому чекати слід, по-перше, спроби взяти під контроль всі ці середовища, які зараз сама ж Росія десь витягнула на поверхню, мається на увазі середовища місцеві, і це ми бачимо знову ж з вчорашніх заяв так званого Стрілка, який пробує взяти командування на себе. Крім цього, буде спроба, як це не сумно констатувати, мабуть, розрухати сусідні області таким же чином.
Власне, ці заяви Стрілка, який оголосив, так би мовити, війну Україні та закликав Путіна допомогти військами, чи вони є приводом вести війська для Путіна? Чи все ж таки він буде опиратися, до прикладу, на заяви і заклики Януковича, який для них є досі легітимним?
Мені здається, що це ще не є приводом ввести війська, це радше є приводом показати, хто в хаті господар, як у нас кажуть. Тобто показати, що саме ця людина є тим контактером, з яким контактує Путін, відповідно, це сигнал для інших формувань, які не зовсім підконтрольні, не зовсім об'єднані.
Антоне, розкажи, як твої родичі, друзі на Луганщині спостерігають і оцінюють ситуацію в себе в регіоні?
Если брать население Луганской области, Донецкой области, да, у меня есть там большое количество как бы и родственников, естественно, и друзей. Ну, в основном мой круг общения непосредственно там это интеллигенция. Ну, Там люди с высшим образованием, студенты, бывшим студенты, там взрослые люди, которые немного поездили там по стране, по миру, знают, как может быть, что жизнь не может, допустим, ограничиваться только вот Северодонецком, Луганском, Донецком, той же Россией и так далее. Соответственно, у них точка зрения их немного такая не идет с линии генеральной этого квазигосударства, ДНО, там, Луганская Народная Республика и так далее. Они в принципе не понимают, что происходит в целом. Там нет понятия вообще, что происходит. Изначально оно из-за недостатка информации было, но если брать так в целом, то, естественно, люди, умные люди, смотрят на это с подозрением и не ожидая как минимум ничего хорошего, как максимум, ну, да, того, что может привести, допустим, что было в Крыму. Но им это не надо. Умным людям это не надо. Глупым людям каким-то там, вот, естественно, есть там, это сейчас очень сильно тиражируется, старое выражение еще там, не помню, Маркса, люмпен-пролетариат, да, то этим людям надо чего-то, надо, мне кажется, скорее всего, как-то нервы свои так вот взбодрить, приукрасить, тогда показать, что мы еще там живы, мы там чего-то, так сказать, Донбасс порожняк, порожняк не гонит.
Про українське населення, от, зокрема, твої родичі, твої друзі, що вони будуть робити у випадку, якщо все ж таки Луганська область отримає автономію? Тобто вони будуть звідти втікати, от як боротися з тим, як таким людям виживати?
Ну, <laughs> Луганская область и Донецкая область ни в каком случае никогда не получат никакой автономии. Это естественно, потому что этот квазиплебисцит, также он не имеет никаких там юридических последствий. Формально он, ну, никаких последствий не имеет, потому что формально, согласно законодательству Украины, он не был, его не проходило. Потому что, допустим, взять Луганскую область, половина, ровно половина Луганской области абсолютно Слобожанщина. Север Луганской области исторически Слобожанщина. Там ничего не было, никакого не было, никаких референдумов, никто ничего, никого не подпускал, не проводил, сепаратистов, да, которые заезжали с Луганска, просто выгоняли люди, говорили, нам это не интересно. Что можно говорить о другой половине области? Если там явка, ну, как бы, как говорили мои друзья, которые присутствовали, ходили, смотрели, просто мимо проходили, ну, около 30%. То есть от тех избирателей, которые зарегистрированы, кто имеет право голоса. Ну, в целом, то есть никаких изменений, я так думаю, ну, я оптимист в целом по жизни, изменений никаких не будет, территориальных каких-то и так далее. И там политических и географически политических там на карте административно-территориальных не будет на карте Украины. Я так думаю. Луганская область, Донецкая область останутся в составе Украины. Ну да, если будет все хорошо, то и Крым, так сказать, вернется.
Пане Вікторе, в економічному плані, ось які наслідки для Донбасу має ось ця війна, можна так говорити? Так, що він втрачає, будучи в такому неспокійному стані?
Ну, завжди будь-які конфлікти і загострення чи збурення, вони, ясно, що для економіки, ну, не скажу катастрофічні, але як мінімум проблемні, тому що гроші економіку люблять тишу, бізнес любить тишу, донецька економіка – це так звані старопромислові регіони, які, ну, просто життєво для них необхідно інвестиції, модернізація. Ясно, що в таких умовах про ніякі інвестиції, залучення коштів, про модернізацію мова не йде. Більше того, ми вже бачимо, що зараз в політичних цілях починають олігархи розхитувати ситуацію, так закриваються підприємства, інші речі робляться. Тобто такі збурення, звичайно, з економічного погляду вони є деструктивними.
Що втратить, якщо будемо так заглядати наперед, різні варіанти проглядати, якщо все ж таки автономія буде за Донбасом, так?
Якщо так образно брати, при розколі будь-якої економічної системи, так, рвуться зв'язки, і, відповідно, та частина, яка є меншою, тобто інерційний потенціал є нижчий, вона, звичайно, страждає більше. Я тут таку аналогію наведу, коли розпадався Радянський Союз, який розпадався цивілізовано, без всяких воєн і таке інше. І пам'ятаєте, тоді говорили, що Україна має найбільший потенціал, вона все може прогодувати, але ми пам'ятаємо, з якими наслідками стикнулася Україна, маючи такий потенціал і цивілізовано відійшовши від Союзу. Тобто цей розрив зв'язків навіть для такої великої території був достатньо болючим. А що можна говорити про, скажімо, ті підприємства, які є старопромислові регіони, переважно шахти, переважно дотаційні. Зрозуміло, що туди треба постачати і сировину, і ресурси, і, знову ж таки, підтримувати соціальні стандарти. Тобто я вважаю, що там, ну, дійсно, якщо ми кажемо про сценарій якийсь там відділення або навіть тривалого такого протистояння без відділення, це може мати катастрофічні соціальні наслідки для цього регіону.
Угу. Власне, пане Олеже, чи можлива перемога у тій війні і як ви загалом оцінюєте дії уряду? Що може змінити ситуацію в країні?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що нам потрібно відійти від такої термінології, як перемога когось над кимось, бо хоч ми намагаємося і розуміємо, що десь є зовнішнє втручання, але в великій мірі це все-таки і також наша внутрішня війна, тому тут переможцями не може бути ніхто. Якщо ми хочемо, щоб ця частина України залишилася в межах країни, то нам далі з тими людьми все одно потрібно жити, в тому числі з тими людьми, які зараз кидаються під БТР і під танки, і нам треба якось з ними знаходити спільну мову.
Тому то, що робить уряд, так, можливо, він робить дещо вже запізніло, тому що, мабуть, набагато легше було цей конфлікт нейтралізувати лідерів на самих початках, тому що тоді вони були поодинокі, вони мали настільки великої підтримки населення, просто населення не знало, і я думаю, що спецслужби могли якимись точковими заходами успішно цих лідерів усунути. Зараз це вже переросло в іншу площину, і тому що зараз ми маємо відкриті військові дії, тобто зараз уряд робить те, що він, мабуть, максимум те, що він може зробити в тій ситуації. Чи буде можлива перемога? Звичайно, так. Буду казати, що теж десь оптимістом я є. Перемога в тому плані, що все налагодиться і конфлікт розв'яжеться. Звичайно, він сам собою не розв'яжеться, і, звичайно, він малою кров'ю, мабуть, вже зараз теж не розв'яжеться. Тільки це буде достатньо тривала і болісна процедура, яку нам всій країні, не тільки цьому регіону, треба буде пережити спільно.
Угу. Антоне, розкажи про тих людей, які прагнуть відокремитися. Чого вони хочуть? Вони, певно, не хочуть дуже до Росії, але українська влада їм дуже не подобається. Тобто, які їхні прагнення? Є логіка в тих думках, чого вони хочуть дійсно?
Есть такие люди, естественно, это их нельзя отбрасывать, но почему я могу сказать, почему они появились, допустим, на той территории, откуда они взялись, откуда у них взялась, точнее, в головах такие какие-то мысли, идеи. Ну, тут можно сказать, что это недоработка нашей власти, очень, притом не там 50-летняя, наверное, за всю историю там существования независимого государства. Из-за чего? Тот вот регион, если взять Луганскую, Донецкую область, если взять там ближайшие приграничные там области, Харьковская, Днепропетровская, там, Днепропетровская, часть Донбасса, Днепропетровская область, Павлоград и так далее. Там люди, никогда у них не было в мыслях каких-то таких вот сепаратистских идей и так далее. Там, Луганская, Донецкая область, такое было. Почему? Непонятно. Я не могу понять. Мне кажется, потому что продолжительное время вообще идея там независимого там государства Украины в составе там территории, там, которая есть, там, была, там, допустим, год назад, это вот государство от слова демон, демонизировалось, да, продолжительное время вот для этих людей там. Это все шло там средства массовой информации, слухи там и так далее и тому подобное. То, что там мы, допустим, государства украинского нету, нации украинской нету. Естественно, никто никогда, там, допустим, 20 лет, 25 лет независимости Украины никогда не думал о политической нации, да, политологический термин. Никто, даже в мыслях не было создать, допустим, политическую нацию. Не было связи, не было общения Внутри государства, между вот регионами Востока, Запада, Центра, Севера, Юга. И это все, более того, это все более, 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 эта связь, если она и была какая-то, она уничтожалась, уменьшалась и так далее, и так далее, и так далее. Там взять пример, я не верил в это, но, допустим, вот у меня есть там знакомые деятели партии регионов, да, ну, так сказать, откуда я родом и так далее, молодежного и так далее. Я очень удивлялся, почему, допустим, перед чемпионатом мира по футболу поотменяли вот последние поезда, да, которые курсировали, допустим, с Донецка, можно, с Луганска можно было доехать во Львов спокойно, со Львова можно было доехать несколькими поездами в Харьков, сейчас один остался, Донецк. Их поотменяли. Мне сказали, еще 2012 год, это сделано для того, чтобы прекратить связь внутри страны. И все. И не верю, я не мог поверить. Было 2 года назад. Это такая инсайдерская информация была. Сейчас это все подтвердилось. Это кому-то выгодно, выгодно каким-то там политическим элитам, не Украины даже, не знаю, там, может быть, там, соседних государств, крупных государств, не только Россия. Прекратить связь внутри страны, связь направлена на то, чтобы показать людям, как можно жить на Востоке, на Западе и так далее, и так далее, и так далее. Создание политической нации. Этого никогда не было, никто за это не задумывался. И поэтому возникает, если человека пустая, допустим, голова, он пытается забить чем-то другим. Все, ему там дали одну информацию, забрали, дали другую информацию. Все, ну, таких вот у людей, которые не думают, не пытаются анализировать, смотреть дальше там своего носа, дальше своей деревни, там, дальше своего города, съездить, на что-то посмотреть. У них мысли, такие мысли, допустим, о том, что может быть абсолютно по-другому. Притом вот есть большое количество людей, вот, ну вот, мои там товарищи, которые всю жизнь, допустим, прожили, допустим, в том же Северодонецке, но они раз ездили куда-то дальше, в Луганской области, в центр Украины, в Киев, на запад, у них, если они, хоть немного у них есть какие-то мысли в голове, они это видят, они меняются полностью. Полностью, они становятся такими патриотами, каких-то, допустим, патриотов не видел ни Львов никогда.
Тобто все ж таки їх переконати можна, так?
Естественно, это надо было <laughs> делать перед этим, надо было как-то давать народу внутри страны общаться. Более как-то, чем вот. Этого никогда не было, абсолютно. Человек, вот у меня есть, допустим, друг хороший, он раз был на Западной Украине в 10 классе, и раз после того, как он 10 лет проработал на заводе грузчиком, его отправил завод лечиться в Закарпатье. Два раза он в Западной Украине. Он патриот, извините меня, такие как бы ни наш парламент, никто никогда не видел. Все, хотя он всю жизнь прожил в Северодонецке, Луганской области. Показать людям, что можно жить, вот как делала, допустим, Солидарность в свое время в Польше, да, они ездили там по заводам, там, по шахтам в Польше, рассказывая о том, что Польша это государство, Польша это поляки это нация и тому подобное. Создавали вот внутри своей страны свою нацию. Все, как сейчас поляки, допустим, живут.
То будемо сподіватися, що ці люди якось змінюватимуться. Чи здатні вони повстати без командира? Тобто, бо вони дуже легко йдуть під вплив, ми зрозуміли, так? Чи здатні вони самі ось так самоорганізуватися, як організовувались люди на Майдані, до прикладу?
Ну, повстати в каком направлении?
От в плані проти української влади, так, зараз є проблема, їм не подобається українська влада, вона їм набридла, виявляється, за кілька місяців.
Повстати? Без командира.
Без командира, самим. Так, щоб друг прийшов до друга, сусід прийшов до сусіда і сказав «давай». Тобто, не маючи якогось очільника, який їх буде закликати, який їм буде обіцяти краще майбутнє, як є зараз.
Есть и такие люди. Есть люди, которым нечем заниматься. Они сидят дома, они без работы, они без постоянного достатка. Они, допустим, рубают металл, сдают его, покупают на эти деньги, заработанные от сдачи металла, алкоголь, какую-то еду. Ну, у них нет никакого определенного занятия. Они могут пойти куда угодно. Допустим, человек, там, хронический алкоголик, наркоман и так далее, он болен, у него психика затуманена, ему можно что угодно сказать, он будет что угодно делать. Те люди, которые имеют работу постоянную, семью, какой-то вот быт сформированный, мне кажется, они никуда идти не будут, подниматься ни за кем не будут, и это факт. Ну, там, допустим, на этот позавчерашний, да, этот референдум пришел, ну, около 30 до 40% от электората. Те, кто не пришли, это те, ну, они сидят дома, им жены сказали, не иди, все, у тебя семья, у тебя дети, куда ты пойдешь, зачем оно тебе надо, у тебя есть постоянный доход. Все, ну то есть могут пойти, естественно, те же люмпен пролетариат, могут спокойно без никого пойти, им все равно. Это есть проблема, это есть то, что должны учитывать, допустим, наши военные, там, наши руководители антитеррористических операций и так далее. Могут кидаться там и под БТР, и под танки и так далее, и тому подобное, так сказать, вспоминать там прошлое с гранатой, нырять под танки, танк взорвать. Все. Ну, это я, допустим, таких людей могу назвать биомассой. Ну, они присутствуют, они есть не только, допустим, там в Луганской, Донецкой области, но и в Харьковской области есть такие люди и так далее. Их очень много. Их можно выводить на... Они сами могут, да, без руководителей выходить, и вот как в Славянск, их очень много там было. И они кидались, и в Краматорске и так далее, и делали такие необдуманные вещи. Ну, у них нету, так сказать, им не за что держаться, не за что, ну, им не зачем держаться за свою жизнь. У них жизнь, ну, никчемна, такой есть термин, да, вот у них нету ни семьи, ни прошлого, ни будущего. Это вот. К сожалению, это тоже граждане Украины, это наши, так сказать, сограждане, наши люди, за которых должны беспокоиться наша власть.
Зрозуміло, добре, дякую. Пане Вікторе, розкажіть, наскільки важливо Україні позбутися такої газової залежності Росії, від Росії, власне, і чи це реально знайти альтернативу?
Ну, бачите, тут таке питання достатньо складне, от я продовжую ту тему, яка була піднята. Звідки от береться оцей люмпен-пролетаріат і чому саме от на Сході зараз такі домінуючі ці настрої? Ну, це ж можна з періоду соціалістичного революції, так званої, так, чи перевороту жовтневого брати. На кого опиралися більшовики? Це на тих пролетарів з великих підприємств. Чому? Тому що це є певний стиль життя. Тобто на підприємстві працівник абсолютно і повністю залежить від власника або від того, хто йому платить заробітну платню. В нього немає альтернативи. Вважається, що шахтні працівники – це найбільш такі, ну, термін психологічно ригідні або складні для перенавчання. Тобто вони не можуть займатися ні бізнесом, ні будь-якою іншою діяльністю. І зрозуміло, протягом всього періоду незалежності ця олігархічна структура економіки була законсервована, коли величезні підприємства, одне місто, так зване містоформуюче підприємство, там переважно на Донбасі так є. І, по суті, люди, крім цієї одної варіанту роботи, вони більше нічого не бачать. Втратити роботу – це для них все. Тобто альтернативи немає. Вони не можуть займатися бізнесом, там немає бізнес-середовища і нічим іншим. І тепер, коли ми кажемо про газову залежність, фактично газова залежність – це не стільки залежність України, а це знову ж була цілеспрямована політика уряду, коли переважна частина цього газу – це якраз було дотування тих величезних підприємств, хто є основний споживач, це ж не населення. Це величезний обсяг газу споживалися цими індустріальними гігантами, цим стиролом, металургійними комбінатами, зі старими технологіями. У нас газоспоживання на одиницю продукцію найбільше в Європі. Тобто вигідний оцей дешевий газ це був саме тим олігархам, які, по суті, тим самим здешевлювали свою продукцію. Тому ця політика залежності, вона, скажімо, є невід'ємною політикою люмпенізації Сходу. І в цьому сенсі, звичайно, позбавитись дуже просто. Це треба змінити ці там економічну модель, яка базується на преференціях, на підтримці збиткових галузей, на олігархізації так званій. Власне, тому зараз і олігархи так, вроді б, алогічно, але вони, по суті, своїми діями підтримують ці рухи, тому що вони зберігають свою владу. Інше питання, наскільки стратегічно вони далекоглядні, так? Тому що вони, по суті, якщо брати стратегічний чи навіть середньостроковий період, вони самі себе знищують тим самим. Але, тим не менше, тому я вважаю, що газової залежності позбавитися достатньо нескладно. Це перше питання, політика відмови від будь-яких субсидій, дотацій, преференцій тим підприємствам, монополістам, які є нерентабельними, неефективними. Друге, це, звичайно, енергощадні технології. Я розумію, що це болісно для населення, але ті от речі, які під кредити МВФ робляться, коли піднімаються ціни на газ до реальних цін. От був приклад Польщі. В Польщі нормально платять ціни. Ви заїжджаєте за кордон, біля кожного будинку ми бачимо, що поскладені дрова, там котли стоять. Тобто люди навчились рахувати гроші, вони платять повну вартість. І вартість комунальних послуг ті самі в Польщі і Україні не порівняти. Але коли людина платить повну вартість, тоді вона або має можливість споживати скільки хоче і платити, або тоді вона починає економити. Тому ця газова залежність – це питання Ну, як на мене, вирішуване, власне, в режимі економічної політики і економічної волі. Але на це треба піти.
Так, давайте. Про те, наскільки реально і коли вдасться ось ці плани реалізовувати, давайте ми поговоримо про події на Сході після реклами.